Добрий вечір. Сьогодні тридцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Скоро новий рік. Хочу побажати всім українцям в новому двадцять третьому році перемоги і миру. Перемоги над російськими окупантами і скорішого миру. Так, значить, перед оглядом кое-що хочу сказати, бо потім забуду. Так, оце огляди проводимо, дегустуємо. Ну, взагалі, по садівництву відео. Що хочу сказати. Дивився я там і все. Як сам не перевіриш на своєму участку, в конкретних умовах, як, що робити, конкретні умови, конкретні смаки яблунь. Це ж все ще так, воно все тільки наводяще. Навіть в одній області можуть бути різні умови. Тому дивіться, я для своїх умов все. Це тільки для моїх умов. Наприклад, в мене на поливові сад, на капель, на крапельному зрошенні. В когось без поливу. Тут це раз. Я обробляю сад. Чотири обробітки і ще перед, за місяць до збору від гнилей, від хвороби зберігання. Хімікатами обробляється. Тому, ну, що я вам скажу. Так само і по, під, по підщепах. Яка підщепа підходить, це тільки треба перевіряти. Наприклад, я колись теж так червонолисті підщепи думав, що вони дуже хороші. Для моєї землі вони трішки похужі, як я замітив. Так само по поводу підщеп для персика. Дивіться саме. Також не завжди алича це ідеально, не завжди миндаль ідеально, не завжди жердель ідеально. В общем, все тільки перевіряється, все тільки на своєму участку перевіряється. Так само проявляється смак яблунь, груш, всього, всіх плодів, всіх культур. То таке. Ну і тепер по огляду. Сьогодні до огляду такі е, яблука у нас Ревена, німецький сорт. Всі вони, об'єднує їх те, що вони імунні до парші. Ну і умовно стійкі до борошнистої, скажімо так, імунні сорти. Ревена. Зимовий сорт, німецька селекція. Ренора, пізньозимовий сорт, теж німецька селекція одного інституту.
Аріва або Аріва, швейцарський сорт, теж імунний сорт. Що скажу по цих яблучках, по цих яблунях по прошлих роках? Що скажу, так, за Ревену скажу, що він у мене погано йде, цей сорт. Іменно в мене. Може, в когось він буде дуже добре. Перше, слабо врожайно поки показує себе. Друге, смак мені не подобається, щоб, ну от він в мене так, для мого, мені він не дуже сподобався попередні два роки. В цьому році ось скуштуємо смак, що воно. Така вона взагалі деревце, ну так чимсь на дичку похоже. Такі листочки якісь, ну воно ж то понятно, що тут участвувала дика яблуня, щоб бути імунним. По Ренорі врожайний він у мене. На смак кращий, ніж Ревена. Ну, скажімо, мені він даже навіть подобається. Кисло-солодкий такий, сказав би, даже солодкий з кислинкою. Так само Аріва. Врожайний, сказав би, мабуть, зимовий він, цей пізньозимовий. Не дивіться на розмір. Тут велика загрузка була в цьому році, тут трішки менше, тут взагалі невелика була. Ну, так, от так коротко, про тому, що я вже по них знаю. Тобто, що я скажу, Ревена в мене там, мабуть, деревець п'ять, то одне-двоє піде на перещеплення. Можливо, якесь і викорчую невелике, а так буду експериментувати на ньому, нові сорти щепити. Просто, щоб швидше заплодоносили, можливо, одним сортом, двома перещеплю. Так, Ренора, я є нею довольний, врожайна лежить добре. В прошлому році, правда, не провірив. Лежала вона там в погребі вже навесні, коли викидав їх, там вона ще була. Були яблучка в кінці весни ще нормальні. Здається так, ну не до того було в кінці зими, в началі весни. Аріва також, ну я б сказав, трошки менше лежить. Тут найдовша Ренора, потім Аріва, ну і Ревена найменше. Так, що в нас тут по смаку? Отаке яблуко Ревене. Візьмемо більше. Таке яблучко воно. Середня щільність м'якуша. Запах яблучний, приємний. Приємний запах. Все соковите, ще не перезрівше.
А знаєте що? Та й непоганий смак, як на мене, в цьому році. В цьому році взагалі не знаю, як у кого теж, у мене яблука смачніші. Чому? Не знаю. Можливо, тому що я не спішив їх рвати. Собственно, можливо, і рвав би раніше, але часу не було просто. І замітив я, що технічна зрілість – це одне, але потрібна вона, щоб була близько до повної зрілості, а не на початку. Ну, в общем, як на мене, то й довольно непоганий смак. Пока. В прошлому році хуже було. І це б навіть я б і з'їв його. Так, Ренора. Який плід возьмемо? Така вона. Такі не дуже великі вони, і не буду їх важити. Тут десь грамів від ста п'ятдесяти до двохсот, і тут десь до двохсот грам менше, трішки сто п'ятдесят. Ну, так само це. Так, я вже знаю. Я їх важив, здається, при зборові. Ну що тут, Ренора. Пізньозимовий сорт. Щільніша. Отака ця яблучка іменно. А ну і цю розріжемо. Ну і тут така є трішки. Що тут за запахом? М. Такий запах якийсь, <laughs> як кислиночкою такою. Яблучний, такою кислинкою, трішки другий, ніж у ревени. Кисло-солодке чи таке солодке з кислинкою. Ну от не знаю даже, що вам сказати. Тільки що одно говорив, а тепер інше. От зараз оцей плід ревени мені смачніший трішки, ніж оцей Ренори. А ну тут скуштуємо. Десь вони на рівні. Ну я так думаю, просто це, цьому ще треба полежати. Так вони на рівні. Можливо, навіть ревена чуточку смачніша.
Та ні. Смаки для мене вони десь приблизно одинакові. Ну, я маю в виду. Смаки то не одинакові, чуточку ну, відрізняються один від одного, але, ну, довольно непоганий смак, що в одного, що в іншого. От в цьому році отак вийшло. От Ревена, скажімо, мені непогано на смак. Будемо дивитися далі, значить. Ну, врожаю не показую, поки вона в мене. Так, ну, Аріва. Швейцарський сорт, теж врожайний, теж імунний. Такі яблучка з рум'янцем, більші, менші є. Такий штриховий більш рум'янець. Щільненька м'якоть, така як в Ренори, можливо. Мені здалося, навіть щільніша трішки. Тут трішки, ну так, в цьому іменно яблукові запах такий, майже його не чути якось. В тих двох сортах такий чути запах, а тут ні. Зараз скуштуємо, що вона як. От по запаху ті більш виражений. А на смак от дане яблучко мені Аріва все-таки найсмачніше серед них. От в цьому році так. Аріва найсмачніше. Потім перше місце Аріви віддав би зараз. Зараз. І Ревена і Ренора от на другому місці. Обидва десь так. Ну, Аріва, я б, да, Аріва непоганий смак. Солодке, навіть кислинка там ледь-ледь. Ледь-ледь кислинка. Так, по Ренорі ще раз. Тут чути кислинку. Після цього яблучка кислиночка зразу відчувається. <clears throat> В Ревени вже так невідчутно, тому що кисліше з'їв. Ну от що по цьому, в цьому році, що Аріва з даних яблук мені найсмачніша. Потім на другому місці Ренора і Ревена. Такий огляд не дуже короткий.
А до речі, замовляйте живці цих сортів, інших сортів. Хотів сказати, бо дехто, ну, значить, кого не виходить відкрити прайс, можливо, телефон не дозволяє. Можу, буду оставляти телефон в опису. Просто дзвоніть, розкажу, що до чого і як. Так, всього найкращого всім. Побачимось в новому році вже. З Новим роком, з наступаючим. Перемоги та миру.